З двадцятого по тридцяте квітня Олександрійський колегіум приймав учнів з Берлінської школи у рамках учнівського обміну. На знак зміцнення дружніх стосунків між Україною та Німеччиною на подвір'ї колегіуму висадили алею дружби.
Цією алеєю ми хочемо показати, що дружба, що дружба між таким великим, величезним мегаполісом, як Берлін, і дружба між таким маленьким містечком Олександрія, вона можлива. І це реально, і діти зовсім однакові, і наші діти, і німецькі діти.
Співпраця має двосторонній характер, зокрема у вивченні мови, традицій та культури дружніх держав.
Ich, äh, natürlich halten wir das äh, genau für den richtigen Weg, äh, das so früh wie möglich zu beginnen, ähm, den Austausch zwischen den Kulturen.
Вважаю, що це дуже важливо, що такі проекти починаються ще з раннього віку і шкільного періоду, але це не значить, що як дорослим не потрібно брати в цьому участь.
Das ist richtig, dass natürlich die Schüler eher in dem Moment leben und das hier erleben und der Kontakt, äh, den aufrechtzuerhalten, ist besonders schwierig, wenn man jung ist.
Звичайно, поки діти малі, можливо, іноді і складно налагоджувати ці стосунки, але в той же час це буде мати позитивні результати.
Ähm, aber ähm, das heißt nicht, dass man im Erwachsenenalter nicht ähnliche Projekte machen kann.
Звичайно, ще також важливо для нашої країни те, що ми можемо познайомитися з іншою культурою, дізнатися спільне та відмінне, і можемо про це повідом...
Und wir halten es für ganz wichtig, dass ähm, das Verständnis für eine andere Kultur und ähm, ja, für ein anderes Leben und für ein anderes Schulsystem ja auch schon bei den jüngeren Schülern geweckt wird.
можемо це донести до наших учнів.
Свої враження від перебування в Україні гості з Німеччини передали за допомогою фотографій. Їх презентували під час фотомарафону під назвою «Я бачу те, чого не бачиш ти».
Отримували в певний проміжок часу категорії, це були абстрактні категорії, наприклад, такі як поняття щастя, біль, вміння співпрацювати один з одним. Учні протягом певного часу повинні були знайти саме такий фотомотив, який відображає цю категорію, і написати невеличкий текст пояснення, чому саме ця фотографія відображає те чи інше поняття.
Підсумки фотомарафону підвели під час презентації кращих робіт, які визначили учні профільних німецькомовних класів. Діти у захваті від такої форми роботи.
Also ich mag das Projekt sehr, vor allem weil man nicht so viel schreiben muss.
Мені дуже подобається цей проект, перш за все за те, що не треба багато писати, а навпаки ми багато фотографували.
Ähm, ja, ich mag fotografieren und ich würde gerne nochmal hier in die Ukraine zurückkommen.
Ну і, звичайно, мені хотілося б ще раз повернутися в Україну.
Загалом цьогорічна програма перебування німецьких друзів була як ніколи насичена.
Учнівський обмін тривав протягом десяти днів. Програма була доволі насичена, діти відвідували, відвідували наші уроки, діти відвідували ем, інші навчальні заклади, наприклад, Цукрозаводської загальноосвітньої школи. Діти відвідували, відвідали Кропивницький, діти побували в Києві. Тобто програма була доволі насичена.
Жили діти в українських родинах, що сприяло поглибленому вивченню не лише мови, а й побуту.
Спочатку все було складно, але потім у нас ми грали, ходили по місту, відвідували Київ з нашою командою. Також ми е, веселилися, займалися іно- українською мовою вчили. Ну, враження мої чудові, мені дуже сподобалося.
Учнівський обмін між школами Німеччини та України на базі колегіуму започаткований ще вісім років тому.
Величезну подяку особисто я і всі колеги, і всі учні, і батьки висловлюємо Коваленкові Сергію Петровичу, який став Який започаткував цей проект, який дав початок, такий старт, знаєте, шалений. І завдяки його підтримці, його ініціативі, його активності і креативності ми зараз можемо, маємо змогу успішно реалізувати цей проект і далі.
тридцятого квітня німецькі друзі вирушили додому, і вже восени вони прийматимуть у своєму закладі та у своїх родинах учнів Олександрійського колегіуму.